Депутатам забракло двох голосів для затвердження плану об'єднання територіальних громад області. Згідно з проектом, пропонувалося створити 68 спроможних громад на чолі з радами. За словами керівника департаменту інформаційної діяльності Сергія Пасічника, реформа необхідна через те, що останнім часом село занепадає, і 80% його жителів працюють лише на самозабезпечення. Депутат облради Максим Колісник зазначив. Що деякі сільські голови отримують вищу зарплату ніж очільник облдержадміністрації та зловживають своїми правами, тому їх необхідно позбавити посад. На захист сільських громад став депутат Анатолій Бондаренко. Даний проект він відбувся не то, що без їхньої згоди, а навіть без їхнього запрошення на обговорення. На сьогоднішній день я вважаю, що проект цього рішення. Винесений зверху донизу, фактично під всіобщий одобрянсь по лінії виконавчої влади. Шановні друзі, виконавча влада не вправить сьогодні реформувати органи місцевого самоврядування. І реформи потрібно починати, напевне, зверху до низу, а не знизу до верху. Повірте мені, що після цієї реформи, давайте говорити відверто, не буде ні районів, ні нашої області. Якщо ми готові сьогодні прийняти рішення, що Черкащина перестане існувати як адміністративна одиниця, то будь ласка, голосуйте. Якщо ми готові, то давайте тоді подумаємо, як ми підемо до людей. Я змушений зачитати нашу заяву, але я зразу кажу, що наша фракція у голосуванні не буде брати участь і не буде голосувати в селі. Заява позиції фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання Батьківщина в Черкаській обласній раді щодо затвердження перспективних планів об'єднання територіальних громад. 5 лютого 2015 року Верховною Радою України після гострих дискусій із врахуванням принципових позицій фракції Батьківщина у Верховній Раді України, які були спрямовані на законодавчі закріплення принципу добровільності. Як визначально в процесі об'єднання громад. Прийнято закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Нагадаємо, що змінами до бюджетного і податкового за які фракція Батьківщини в повному обсязі не голосувала, майже всі податки, включаючи податок на доходи фізичних осіб з базового рівня сільські селищні ради були передані на рівень району. Це був крок до примусового шляхом фіксального тиску об'єднання громад, що суперечить принципам, закладеним у вказаному законі. У зв'язку з відсутністю фінансування виникла реальна загроза припинення функціонування сільських селищних рад. І завдяки лише змінам до відповідних законів, що були ініційовані в першу чергу депутатами які е Думають про розвиток демократії в Верховній Раді було законодавчо закріплено фінансування сільських селищних громад на рівні не менше ніж у 2014 році. У січні 2015 року, за ініціативою нашої фракції Верховній Ради, відбулася нарада з сільськими та селищними головами. В результаті цієї наради народними депутатами розроблено і внесено 10 законопроєктів, спрямованих на розвиток і підтримку місцевого самоврядування базових територіальних громад. В тому числі у бюджетно-фінансовій сфері, повернення податку на доходи фізичних осіб у сільські селищній бюджети, повернення користування земельними ділянками в метах сільських селищних ради, багато, багато інших законів, які напрацювали. Сьогодні, відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, відбувається процес перспективного планування об'єднання громад. Згідно зі статтею 11. Закону перспективний план формування територій громад області голосується і схвалюється сесіями обласних рад. Черкаська обласна партнерна організація Батьківщина в підтримує проєкт добровільного об'єднання громад лише за умови чіткого дотримання принципу добровільності, широке громадське обговорення, наявність. Рішень сесій сільських, селищних, міських рад, громади, яких прийняти рішення про об'єднання. Водночас ми категорично не підтримуємо схвалення відповідних перспективних планів, якщо вони публічно не обговорювалися і не підтримані територіальними громадами і суперечать принципам закладених у законі. І на кінець я хотів би зачитати територіальної громади, села Червона Свобода, де написані, територіальна громада, села Червона Свобода проти будь-якого об'єднання з любою громадою. І це більше сьогодні громад В першу чергу, шановний Юрій Європи, шановна Валентина Михайло, якщо ви готові сьогодні сказати, що за вашого керування Черкаська область перестала існувати як адміністративна одиниця, тоді... Це ваше черг. Якщо ні, висловіть, будь ласка, свою позицію. Реформи потрібні людям. Але реформи, коли люди отримали платіжки на газ і на фічі комунальні породи, в умовах ні так проводити не можна. В реформи повинен кабінет міністрів провести зверху, все таке починає. А то запрацювалися вже так, що сьогодні, що людям сильно в очі дивитися, сьогодні йти в села. Дякую.